По 500 загиблих російських солдатів на добу лише на одній ділянці фронту. Такі темпи просування армії Росії на український Бахмут. До міста з'їжджається українське командування, а Росія відправляє на забій найкращі підрозділи. Які найближчі перспективи у розподілі сил у місті, розбираємося в цьому відео. Російські солдати досі намагаються штурмувати український Бахмут, але сили виснажені. Битву за це місто обговорює весь світ. У жодному іншому місті на сході України не загинуло так багато солдатів. Ніде більше така тактика м'ясорубки з боку Росії не була такою кривавою. Через невпинні спроби штурмом захопити Бахмут Росія втратила десятки тисяч солдатів, включаючи колишніх в'язнів, пише видання «Білд». За місяці боїв Бахмут справді став справжнім громовідведенням для ЗСУ. Втрати росіян там величезні. Тільки за останню добу в цьому українському місті армія Росії втратила вбитими та пораненими 535 військових. Такі цифри озвучив представник східного угрупування військ Сергій Череватий. Минулої доби там зафіксували 157 обстрілів, 53 бойові зіткнення. Околиці міста усіяні трупами російських солдатів. Українські бійці продовжують тримати оборону. На цьому відео прикордонники.
Нічого, ми тримаємось. Ось, хлопці, помахайте. А ну, чатую. Плюс.
Ну, надо просто, короче, чтобы они друг друга перестреляли.
З самого ранку військові ЗСУ вибивають ворога з промзони міста.
Зашли уже в промку. Стараемся сейчас их выбить. Они закрепились сегодня ночью. Моя разведгруппа зашла сегодня с утра. И пытаемся штурмовать их позиции.
Поранених солдатів евакуюють під обстрілами. Артилерія б'є, не припиняючи. Це місто виконує непросте завдання, націлене на виснаження ресурсів армії РФ. І робить це успішно, кажуть військові експерти.
Судя по тому, сколько раз командующий Сырский приезжал в Бахмут, была принята стратегия, что Бахмут будет оставляться постепенно. То есть постепенно войска будут отводиться, затягиваться российские войска в городские бои. Это, как мы с вами говорили, одни из самых страшных боев, которые можно себе представить, потому что они очень долгие, длинные, кровопролитные, и конца и края практически не бывает. То есть каждый шаг назад для нас и шаг вперед для россиян, он будет даваться им невероятным количеством усилий, потерянной техникой, сожженными людьми и потерянным временем. То есть Бахмут сейчас выигрывает время для нашего контрнаступления.
Сьогодні про відступ ЗСУ з Бахмута не йдеться. Бій в активній фазі, каже військовослужбовець Іван Тимочко.
Зараз Бахмут виконує свої задачі по відтяганню ворожих сил, не дає їм можливість, власне, почати контрнаступальні дії потужні по інших напрямках. І те, що нам вдається зараз, вдалося залучити там Підрозділи, які, власне, навчені для ведення бойових дій у міській території, свідчить про те, що Бахмут тримається.
Більше того, місто, по суті, стало гігантською пасткою для елітних підрозділів армії РФ, оскільки ресурсу мобілізованих Кремлю явно не вистачає. Його виснажують саме міські бої.
Там вже гаряча солянка, насправді, бо від ДШВ, лінійних бригад, звичайної піхоти, так і так само цих вагнерівців. І що найважливіше, там, власне, сконцентрована була еліта Вагнеру, дійсно навчені бійці, дуже кваліфіковані, які там брали участь у боях за кордоном. Зараз ми в Бахмуті маємо можливість відловлювати, перехоплювати, знищувати, власне, дійсно ту частину елітної російської армії, фахової чи навіть того Вагнеру, які не загинули в перших днях боїв. Починаючи там з минулого року, березня, квітня, коли масово знищувалася, власне, їхня еліта військ.
Про те, що людського ресурсу на російському фронті дедалі менше, говорять і сотні оголошень про додатковий набір добровольців. Днями у телеграм-каналах тимчасово окупованого Мелітополя буквально прокотилася хвиля однієї і тієї ж реклами. У ПВК «Вагнер» закликали всіх бажаючих поповнити їхні лави та вирушити під Бахмут Донецької області. Автори цього оголошення спокушали добровольців зарплатнею 250 тисяч рублів на місяць і повним соцпакетом. Насправді ж найманці частіше отримують просто пакет. Судячи з масовості вкидів, справи з гарматним м'ясом у Росії зараз йдуть дуже погано. Відео з мобілізованими, які на чому світ стоїть, клянуть своє начальство, набирає мільйони переглядів у соцмережах. Про проблеми з боєприпасами вже відкрито говорить не тільки Пригожин, а й регулярні частини армії Росії. І все більше росіян не розуміють, за що воюють їхні хлопчики. І навіть якщо припустити, що українські військові вийдуть з Бахмута, то точно остаточно неабияк потріпавши сили росіян.
Если даже вдруг Бахмут будет оставлен, наши военные будут вынуждены уйти на другую линию обороны, то я искренне считаю, что Бахмут может стать на 99% последним таким более-менее серьезным населенным пунктом, который Российская Федерация захватила за эту войну. Потому что я вижу, с какими потугами это все дает, с какими усилиями. И вполне возможно, что она дальше просто не сможет продолжить наступление в том состоянии, в котором она сейчас это делает.
А поки російська армія стачується як простий олівець у точильці, військові ЗСУ у проміжках між обстрілами та утриманням позицій встигають підгодовувати тварин, господарі яких виїхали з міста через російське вторгнення.
Так, розкидатися людьми, як це робить Росія з населенням у 150 мільйонів, Україна собі ніколи не дозволить. Рішення, які приймає командування, мають на меті максимально зберегти життя кожного бійця.
Якщо постане питання виходу з Бахмуту, з нього буде вийдено, ми маємо багато досвідів, той же самий Лисичанськ, той самий Сєвєродонецьк, той самий Ізюм, який був звільнений, так само і Херсон ми можемо говорити, що все одно ми розуміємо, що якщо буде кризове питання по утриманню чи виведенню, завжди буде прийматися більш безпечне рішення.
Аналітики Інституту вивчення війни зазначили, що російські військові та найманці ПВК Вагнера продовжили атакувати Бахмут, але вчора, наприклад, не здійснили жодних заявлених кроків у межах міста та околицях. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали.